Так, які в мене є машинки реально от по низу ринку, на яких можна заробити. Octavia, чотирнадцятий рік, один і шість дизель, ціна дев'ять дев'ятсот, ну це халявка. Ну, а, а- Audi A три на автоматі в S-Line з чорним потолком, S-Line ковши, е, сім чотириста, теж, ну, допустим, можна заробити. Гольф п'ять п'ятсот, ну не знаю, д- восьмий рік, думаю, що теж можна заробити. Гольф шестерочка. Віддам по дуже солод. Віддам, коротше, за сім тисяч доларів його, один і шість дизель, сім тисяч доларів. Є, є що поробити теж, але ціна не з ринку. Далі, е, Passatик шістнадцять триста халява і Mazda тринадцять сімсот теж дуже дешево. Типу, це все не за ринку. Ioniq дванадцять шістсот. Ну і Passatик B сім, два е, літри дизель, дев'ять дев'ятсот, теж халява. Ну і можете отримати ще Ford за двісті гривень. У мене розіграш проходить. Плюс Kia Sportage дев'ятнадцять п'ятсот теж за це авто дешево. Ось такі в мене є варіанти, щоб заробити.